Скільки пити рідини, то я нагадаю, що, звичайно, в спекотну погоду дійсно потрібно, оскільки ми багато втрачаємо рідину із потом, да, то ми втрачаємо і рідину, і мікроелементи, до речі, то дійсно потрібно адекватно пити воду. Бажано, щоб це була столова мінеральна вода або, можливо, якісь ягідні компоти без цукру або узвари, тобто там, де є якісь вітаміни, мікроелементи. І після кожного виходу на вулицю оновлювати цей водно-електролітний баланс, тобто випити зайве там пів склянки чи склянку рідини. Але це стосується звичайних людей, в яких немає, наприклад, вираженої серцевої недостатності. Якщо ж вона є, то навіть спекотну погоду не намагайтеся пити набагато більше. Да? Хай це буде декілька, ну, там, на один стакан більше рідини або трошки більше, глоточками пити, а не стаканами. Тобто не намагайтесь набагато більше пити, тому що це навпаки викличе збільшення набряків. І нам прийдеться збільшити дозу діуретичних, тобто сечогінних препаратів. Тому це не є добре саме для пацієнтів з серцевою недостатністю, тобто з набряками. Що стосується їжі, оскільки спекотно, то хай це буде їжа трошки охолоджена або кімнатної температури, і те, чого не бажано в даний період часу, це наваристі жирні бульйони, супи гарячі, це взагалі жирне м'ясо. Я завжди виступаю проти будь-яких напівфабрикатів. Тобто хай це буде проста їжа з перевагою фруктів, овочів, це буде нежирне м'ясо, біле м'ясо, риба. Хай це буде менше солі в раціоні, ну, я маю на увазі, наприклад, пересолених продуктів, тому що ця сіль зайва, вона буде провокувати більшу кількість прийому рідини, а це знов-таки впливає на набряки. Тому для серцево-судинних пацієнтів все це повинно бути дуже-дуже помірно. Ну і, звичайно, це молочно-кислі продукти, айран, кефір, те, що ви можете і пити замість, ну не замість води, але те, що може трошки охолоджувати. Ну і ще хочу також таке третє питання розглянути, це відпочинок, це літній відпочинок, і, звісно, всі ми любимо купатись на морі.